В якому районі ви жили в Маріуполі?
Ми жили в центральному районі, неподалік від театру. От, ми все це спостерігали, як це трапилося. Ну і, власне, вони коли зайшли, то так вийшло, що вони почали зі східного, з Новоазовську одна частина зайшла, а потім оцей був прорив прямо до центрального району, і таким кліном вони їхали. І от від нашого кварталу вже вони почали зачищати, так би мовити, центр Маріуполя і таке інше. Тобто от з нас це почалось в березні, вже внутрішні бої. І, на жаль, ми це спостерігали понад два тижні. Прямо от навколо нас ми бачили, як танки стріляють по сусідніх будинках і таке інше. Ну, а один раз, коли під'їхав до сусіднього під'їзду град, я сказав, ну, ну давай, дружина, підемо на вулицю куди-небудь. Да. Ніякої інформації не було, бо відключилося все. І на телефоні я знайшов якусь радіостанцію московську. От, зрозуміло, як там, ну я розумна людина, тобто складає те, що я приблизно знаю, і те, що зараз чую, я розумів десь, де правда. От. Але, звичайно, це коли ти весь час чуєш, що ми завтра вже Київ візьмемо, там вже війська на Львов йде, так що вже ніякої України нет, успокойтесь і так далі. Я розумів, що це не так, але це оптимізму не додавало. І кажуть, а чому ви не евакувалися, чому ви... Люди добрі, ви не розумієте, ви отак от сидите посеред свого приміщення, і ви просто не знаєте не те, що там десь в Україні, ви не знаєте, що в сусідньому районі робиться. А спілкування ніякого немає, тому що перейти через вулицю її весь час обстрілюють. Повели нас на цей референдум в тюрмі голосувати. Ну, як я кажу, чекайте, я громадянин іншої держави, та, а це не важно, іди. Я говорю, так у мене паспорта немає. Він же десь у вас там в конторі лежить. Та і у нас карточка твоя є. І та, прийшла дівчинка з ящиком і так далі. І я розумів, що мені, мені не буде добре за це. А я поставив галочку «Нет». Ну, так мені влупили трохи. От, і я потім собі думаю, ну що ти, ну, перед ким ти? От, я думаю, що мені було б соромно, якщо б я це зробив. Воно нічого не вирішило, але в мене чиста совість.